Вітаю! Слава Україні! На огляді ніж від TwoSun. Модель називається TS357. Почнемо по порядку. До речі, дизайн Макс Ткачук. Український дизайнер. Український. Рукоять мікарта. 3D обробка. Така непонятного кольору, ну темно-бурого, коричневого, чорного такого. Ну, гарна така мілка, але цепка гарна, нормально. Лайнери у нас титанові повністю з обох сторон, і бекспейсер теж титановий з такою обробкою цікавою. В ньому вже отвір для темляка такий великий достатньо. Протилежна сторона, ну, повністю аналогічна. Кліпса титанова глибока, такої нормальної жорсткості, легенької, середньої. Клин строго по центру, в усьому у нас керамічні підшипники. Відкривається от за такий шпиньок дизайнерський. Відкриття гарне, закриття теж ідеально практично. Так, у нас тут лайнер лок титановий, і лайнер у нас тут є сухарик засухарений. Ще він чуть-чуть облегшений, якщо придивитися, вифрезеровано. Вага ножа взагалі дуже ідеальна. Вага 104 грама. Баланс такий підпальцевий ідеальний, у хваті дуже зручний, хоч він такий тоненький, для середньої невеликої руки буде взагалі ідеально. Для моєї великої, ну, більш-менш теж добре. Тут насічки такі широкі, але цепкі, і навіть на оцьому шпиньку, такому трапецієобразному, теж насічки. Гарно, це іменно такий зроблений різак. Так, клин. На клину у нас на лезі сталь D2, Satin, спуски високі, майже від обуха. Фальш є, але дуже невеличка, чисто дизайнерська для краси. Шпиньок, ну, майже не заважає, ну то вже смотря що різати. По обуху у нас 3,1, зведення взагалі ідеальне 0,3, чистий різак. Симетрично, акуратно, все ідеально. Товщина рукояті 14,9 мм. Габарити. Загальна довжина 210 мм і довжина леза, зараз покажу, 95 мм. Ось такий різачок і дісішник від Макса Ткачука з ідеальною якістю і практично з преміум матеріалів. Від TwoSun, як завжди, все ідеально. Рекомендую.